Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. На жаль, знайшлася тоді зовнішня сторона, що зірвала ядерну угоду США і Є С. З Іраном, читай, зірвала повне нафтове ембарго на Рашку, яке б ембарго швидко і надійно убило цю с клоаку, і ми б уже гнали їх до кордонів Казахстану. Ця сторона Ізраїль, саме Мосад у квітні-травні дві тисячі двадцять другого чинив декілька провокацій проти іранців, атака на Парчин, вбивство Ходаї, викрадення і катування Расулі, про що тоді писали ЗМІ США, бо цим Ізраїль зривав Байдену можливості для підписання. Коли до мене в коменти останні місяці приходили всякі клоуни і возмущались, чого це я раптом перекувався і їх здивував, бо став проти Ізраїля, це просто комедія. Читайте пост нижче, я ще давним-давно писав, де їхня М політика може нам зашкодити, пише блогер Джон Сміт. Їхні дії пряма загроза нашій безпеці. За останні два роки нам довелося заплатити додатковими тисячами життів через політику Ізраїля, яка вдарила по нас. А зараз саме через них не отримаємо снаряди, за що знову-таки платимо життями. А ще мінімум рік не отримаємо в масових кількостях бомб до наших майбутніх еф шістнадцять, якими б могли зносити позиції ворога перед нашою армією. Бо США зараз оголосили передачу тисяч бомб Ізраїлю. Бо проти Нетаньяху вийшло сто тисяч євреїв на протести. То він намагається ще й розв'язати війну тепер на півночі. Сподіваюсь лише, що це помутніння щодо нашого нового друга, хоча б колись в українців пройде. Два роки тому він писав наступне. За зовнішній фронт Є С на фоні Бучі оголошує п'ятий пакет санкцій проти Р Ф. Два місяці назад це було б надпотужним кроком. Там заборона доступу російським судам до портів Євросоюзу, заборона роботи російських і білоруських автотранспортних операторів, заборона імпорту вугілля з клоаки світу, що вдарить на чотири мільярди доларів, заборона експорту в бензоколонку високотехнологічної продукції. Це все дуже прекрасно. Маємо вбити весь російський експорт, щоб вся ця голота опинилася на вулиці і за злочини проти України жерла одна одного. Але Кулеба закликав Захід запровадити матір усіх санкцій, припинити купувати нафту, газ і вугілля у Росії, щоб запобігти повторенню нових буч. І це абсолютно правильно. Найбільший удар по нашому ворогу – це не його збиті вертольоти і демілітаризоване гарматне м'ясо. Смертельний удар – це ембарго нафти. І отут США ведуть переговори з Іраном про зняття санкцій в обмін на відмову іранців від ядерної програми. В результаті на світовий ринок хлине іранська нафта. Збільшиться пропозиція, знизяться ціни, що одразу зменшить виручку Р Ф. А швидше від російської нафти тупо відмовляться фізично. Особливо, якщо переобладнають європейські ен пе зе під арабські сорти нафти. І тоді голодні бунти біснуватих варварів забезпечення, грошей не буде навіть на зарплати військовим. Зараз ми дуже близькі до угоди. І я сподіваюся, що це стане можливим, заявив голова дипломатії Є С Жозеп Борель двадцять сьомого березня. Заява прозвучала щодо Бучі, а тепер, коли весь світ облетіли кадри вбивств Невинних людей, протистояти цій угоді не зможе жодна зовнішня сила. Росія, звісно, щось там намагається блокувати угоду з Іраном, висуваючи в ході переговорного процесу всілякі нездійсненні вимоги, але це вже дратує навіть самих іранців. Показова в цьому плані істерика відомого шизофреника Кургіняна на адресу Ірана. Це просто прекрасно. Что касается Ирана, то Иран должен понимать, что если только он попробует сыграть опять в игру с американцами, он потеряет очень много. Если только начнут играть против нас, считая, что односторонние выгоды получат, то стратегически проиграют существование своего государства. Але треба розуміти, що Схід справа тонка, все ще можна зруйнувати. Проти угоди з Іраном люто виступає Ізраїль, а ми знаємо, чиї впливи у нас на Коломойсько-зелену банду. Ізраїль зробить все необхідне, щоб зупинити ядерну програму Ірану, заявив голова М З С Ізраїля Яїр Лапід. Израиль не будет соблюдать условия какого-либо соглашения, которое будет достигнуто на переговорах по ядерной программе Ирана в Вене. Прем'єр-міністр Ізраїля Нафталі Беннет. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.